Доброго дня, дорогі друзі! Ось миттєво промайнуло ще одне літо, і настала мить поринути нам у світ цікавого та творчого, який несе із собою красуня осінь. Сьогодні перед вами щиро відкриває свої двері будинок дитячої та юнацької творчості.
Тут і творим, і читаєм, і малюєм, і співаєм, пишем, шиєм, вишиваєм, свій талант ми розкриваєм.
Там, де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад молодий. Вітер пагінці гойдає, теплий дощик поливає твоїх діток, Україно, сад золотий. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітає землю барвінки рясні, напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Україно, рідна мене, найдорожча ти для мене, тут мій дім, моя родина, місто моє. Україно, моя доле, зелен ліс, родюче поле, світанковому степах сонце встає. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітає землю барвінки рясні.
Напуває рідний край.
У нашому закладі ви зможете записатись у такі гуртки: Народні ремесла України,
Бісероплетіння,
мистецтво нашого народу,
юні екскурсоводи-краєзнавці,
ігротехніків,
флористика та живопис,
пішохідний туризм, акторська майстерність,
водний туризм, ляльковий театр,
дизайн одягу,
виготовлення іграшок та сувенірів,
естрадна пісня.
школа раннього розвитку «Малюк».
До вітального слова запрошуємо директора будинку дитячої та юнацької творчості Оксану Стельмащук.
Доброго дня, дорогі діти, доброго дня, шановні дорослі. п'ятнадцятого вересня ми розпочинаємо навчання у гуртках у будинку дитячої та юнацької творчості. Отож, я вітаю вас із початком нового навчального року. Сьогодні, звичайно, наш навчальний рік не такий веселий, як завжди. Сьогодні ми всі знаємо, що в країні йде війна. І, звичайно, ми сьогодні низько схиляємо голови і завдячуємо всім тим, що ми маємо сьогодні, наше голубе небо, сонечко, нашим захисникам України і Збройним силам України.